Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А7. Кінець 2016 року, пригнаний з Німеччини. Автівка має двигун 1,6 дизель. Автоматична коробка передач DQ200. 85 кВт. Версія JOY. 178 тисяч кілометрів пробігу. По лакофарбовому покриттю показуємо. 209 фарбований, 127 не фарбований, 137, 132, 142, 119, 131, 133, 147, 140, 134, 130, 144, 117, 117 теж, 142, 141. І це крило теж фарбоване. Отже, має два косметичні підкраси, а саме капот та переднє крило. Фари оригінал. Так, по комплектації. Це версія JOY, топова оптика передня. Також є ДХО, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, також омивачі. Класні титанові диски 17 розміру. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків. Є також автосвітло, заводське тонування, задня оптика ледована, фаркоп, задні парктроніки, електропривід кришки багажника, так. Двойна підлога. Є також компресор, піна замість запасного колеса. Оскільки це версія JOY, бачимо, як виглядає салон даного автомобіля. Він комбінований. Є безключовий вхід, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає водійське сидіння.
187 тисяч кілометрів пробігу. Зараз заведемо. Так. Ось 187. Мультикермо. Є також круїз-контроль. Сама велика навігаційна система COLAMBUS. Двохзонний клімат-контроль. Є також підігрів передніх сидінь. По допоміжних системах є Line Assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа і датчик втоми. Так, дзеркало з автозатемненням. Дуже класний технічний стан автомобіля. Як кажуть, без зауважень. Без зауважень. Все на висоті. Система старт-стоп. Так. Керування парктроніками і датчик відкриття багажного відділення. Покажу, як виглядає цей автомобіль. Класний, білий. Ціна даного автомобіля складає 14 тисяч доларів за 16 рік, два косметичних підкраси, 187 тисяч пробігу. Запрошую на огляд цієї ластівки. Якщо вас цікавлять ВАГ-група, можете заходити на наш сайт AutoTradeCars.ua. На нашому сайті ви знайдете більше інформації. Наші телефони, YouTube канал. Все як належиться. Чесні автомобілі від чесного продавця з чесною ціною. Отже, дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, AutoTrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.